Привіт! Чи знали ви, що фанатська база Гаррі Поттера наскільки велика в світі, що існують цілі сервіси з доставок коробок з товарами Гаррі Поттера за тематиками? Я не знала. А потім сталося повномасштабне вторгнення. І сталося так, що тимчасово зараз я живу в Лондоні. Перші місяці повномасштабної війни, колекціонування товарів Гаррі Поттера, перечитування книжок та перегляд фільмів стали для мене справжньою ментальною віддушиною. Зараз так сталося, що в мене вже є ціла колекція, яку я цієї осені продаватиму на Кураж-базарі за донати на ЗСУ. Тому давайте сьогодні розпакуємо наступну частину цієї колекції. Це в нас одна із тих самих секретних коробок, які прийшли до мене, мені здається, ця в США. Вона має назву Wizarding Trunk та приходить раз в 3 місяці. Тут є якісь товари, які або зробили своїми руками, або вони, я думаю, зробили на замовлення. І вони всі унікальні. Отож, поїхали! Я не знаю, що там. Окей. І тепер давайте я її якось відставлю сюди і братиму по одному предмету, доки не сяде сонце, а сяде воно скоро. О, там щось таке м'яке. Давайте з найбільшого почнемо. Що це? О, мені здається, я згадала тему коробки. Отож, мені здається, що тему, тому що це, очевидно, чаша спогадів з кабінету Дамблдора. Мені здається, тема коробки була або Дамблдор, або професори Гоґвортсу. Боже, подивіться на це. Отже, це чаша спогадів з кабінета Дамблдора, і мені здається, що взагалі в історії Поттеріани вона має величезне значення. Класно, що вони її сюди поклали. Поїхали далі. Щось беру, не дивлюсь, щось взяла. Що це в нас? Що це в нас? Це якась настоянка, якесь зілля. Окей, дивимось, що це за зілля. <laughs> Dragon's Blood. Це кров дракону. Отже, це настоянка або зілля кров дракону. Все ж таки я не можу згадати, що це за тема коробки. Можливо, це професори. Все-таки Гоґвортсу тоді це Дамблдор, а це типу Снейп або, можливо, Слизоріг. Отож, що ми тут маємо? 100% Hungarian Dragon's Blood. Отже, 100% кров угорського дракону. Дивіться, які тут блискітки. Клас. Мені подобається. Хто колекціонує зілля? Є хтось серед вас, хто колекціонує зілля і настоянки? Бо я бачила, що тут в Англії це дуже-дуже розповсюджено. Люди мають цілу колекцію в себе зіль та настоянок. У мене поки що такої нема. Але, можливо, скоро буде. Окей, другий предмет теж класний, особливо для тих, хто колекціонує. Так, я знову щось бачу. Це щось схоже. Мені подобається, що всі коробки не підписані. Ти не маєш зеленого поняття, що ти відкриваєш. Це так <laughs> захопливо, якщо чесно. О, я знаю. Вау!
Ви зрозуміли, що це? Це вуаль спогадів. О Боже, наскільки вона деталізована. Ви не повірите, але я щойно хотіла її просто відкрити. Подивіться на це. Ну, вона супер деталізована. І тут написано Orphanage, а отже це спогад, коли Дамблдор прийшов в Orphanage, притулок для дітей, де він побачив Волдеморта, тоді ще Тома Редла вперше. І це його спогад. Уявляєте? <gasps> Ці два це точно коробка Дамблдора. Боже, нарешті до мене дійшло. Мабуть, до вас дійшло ще з цієї настоянки. Так, це ж ніякий не Снейп, це ж кров дракона. Тому що Дамблдор знайшов застосування, 12 способів застосування крові дракону. Про це ми знаємо, оскільки це було написано ще в філософському камені на шоколадних жабках. Це написано на шоколадній жабці Дамблдора. Це вся коробка Дамблдора. Дамблдор – це мій один з найулюбленіших персонажів Поттеріани, якщо не найулюбленіший. До речі, напишіть, який ваш. Кров дракону. Спогади. Вуалі спогадів. Боже, це просто неймовірно гарно. Так, поїхали далі. Отож, щось не дуже маленьке, не дуже... Це щось... Це якийсь шалик? Чи це якийсь шалик? Може, це шалик Дамблдора? Хіба у Дамблдора був шалик? Я знаю, що це. Це наподушник. Це наподушник. Що на ньому зображено? На ньому зображений місяць. Так, місяць. Чесно скажу, я поки що не розумію, чому саме цей принт, але він мені якось нагадує філософський камінь. Точніше, він мені нагадує обкладинку філософського каменю англійською в оригіналі. Я знаю, сьогодні вітряна погода, але знаєте, ну так сталося. Буває таке, що вітряна погода. Зйомка не відміняється. Як вам? Мені подобається. Приємний колір. Я не впевнена, що я б його використовувала. Напишіть, як вам такий предмет, але він має такий Dumbledore vibe. Продовжуємо далі. Це щось маленьке. Ого! О! Та ви що? Це годинник Дамблдора! Той самий годинник, який не показує час. Вау! Це дуже, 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 дуже круто. Ну, тобто, мені здається, оце для мене поки що, мабуть, самий сильний предмет в цій коробці. Годинник Дамблдора. Ви пам'ятаєте, так, що ще багато предметів з філософського каменю, але ще з філософського каменю ми знаємо, що будинник Дамблдора мав безліч стрілочок, не показував час. Мені б хотілося, щоб він відкривався. Це чудовий предмет. Це прям вау.
Я не знаю, чесно, я б собі його лишила. Але ще раз, ви можете отримати цей предмет за донат на ЗСУ. На Кураж Базарі, який відбудеться, до речі, 2 та 3 вересня в Києві. Так, я буду в Києві і я особисто продаватиму всю свою колекцію, в тому числі, ну, бачите, він не хоче навіть від мене йти нікуди, в тому числі цей неймовірний годинник. Ну, це справді доповнить будь-яку колекцію. А ми продовжуємо далі. <laughs> Але після годинника треба щось теж сильне, ну, знаєте, keep up, так сказати. І мені здається, що це пін, це значок, це значок. Це значок, знаєте з ким? Я думаю, що це сестра Дамблдора, так? Я не пам'ятаю, знову ж таки, як вона виглядала в фільмі, але це сестра Дамблдора, так, яка загинула за таємничих обставин, точніше, ви всі знаєте, що був дуель між братом Дамблдора і Гріндельвальдом, і Дамблдором самим, і чиєсь заклинання відрикошетили, і, на жаль, так, вона загинула. Але, до речі, от такого плану значки, коли портрет в рамці, це фішка Wizarding Trunk, і це лише в них можна такі знайти значки. Мені здається, що це вже мій десь другий чи третій. Знову ж таки, класний предмет. Не скажу, що для мене він сильний, але однозначно класний. Поїхали далі. Дивіться, ми скільки вже відкрили предметів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість предметів. Мені здається, що зараз вже ця коробка закінчиться. Це досить багато. 6 предметів – це класно. Мені здається, вони на сайті пишуть, що там від 5 до 8. Але я відчуваю як мінімум 2 ще. Окей, окей. Окей! Нічого собі! Та це дуже сильна коробка, можливо, одна з найсильніших, які в мене колись були. Unlocking Magic. Відкривати магію. Отож, я думаю, що тут ключ. До речі, існує окрема каста людей або окремі люди просто, які колекціонують ключі від чого завгодно в Поттеріані. Так, є ключ від Гоґвортсу, є ключ від експресу 9, який йде з 9 до чверті Гоґвортського експресу, є ключ від, там, я не знаю, місця, де зберігаються всі сови, де відпочивають <laughs> сови. У мене англійська і українська переплутана, тому перепрошую. І ви знаєте, що Гагрід був тою людиною, яка була відповідальна за всі ключі. Отож, це все дуже асоційовано з Гагрідом. Але я думаю, що тут у нас ключі або від Гоґвортсу, або від кабінету Дамблдора. Відкриваємо. Що там? Я не знаю, від чого це ключ. Від чого це ключ? Це, ні, я знаю, звісно, це ж вхід до його кабінету. Так, це вхід до його кабінету. Боже, який він класний, яка відкривалась. Подивіться на цей ключ. О, мені дуже подобається. Він як справжній ключ. Ну, тобто, знаєте, я бачила багато із цих ключів, і дуже зачасту вони такі напівказкові і не дуже схожі на справжній ключ, який би ти використовував для того, щоб відмикати двері. Але цей схожий. І Клас! Мені дуже подобається. Окей. Отож, це вже в нас виходить 4, 5, 6, 7 предметів. Зараз буде восьмий предмет. Я здивована. Але мені здається, що прийшов час. Те, що я весь цей час відчувала своєю рукою найбільше. Фух, відкрити. Я не знаю, чи я до цього готова, і чи ви до цього готові, бо тут, ну, якесь пакування таке, наче там зараз якесь діамантове кольє мене чекає. Ви бачите це пакування? Шок. Я не знаю, як ви я думаю, тут якась прикраса. Були в Дамблдора якісь прикраси? Ну, хіба що окуляри, але що це? Вау! Окей! Вау! Це справді дуже колекціонерська штука. Отож, це орден Мерліна першого ступеня. Тобто, наскільки ми знаємо шоколадної жабки про Дамблдора, Дамблдор придумав 12 способів застосування крові дракону, і Дамблдор отримав орден Мерліна першого ступеня. Подивіться, це типу його нагорода, яку ви отримуєте. І ви можете її вийняти повністю з коробки, що я зараз і зроблю. І ви маєте нагороду, яку отримав Дамблдор. Як вам таке? Я не знаю, поки що це найунікальніша коробка із всіх, що я колись бачила. А повірте, я тих розпаковок передивилась, щоб заснути, дуже і дуже і дуже багато. Вау. А можливо, це просто тому, що мені так подобається Дамблдор. Не знаю, але це справді мій один з улюблених персонажів. Вау, і подивіться лише на це пакування. Ну, пакування дуже круте. Я вам так скажу, що це, якщо ви колекціонер, мати таке в своїй колекції дуже класно, тому що ви можете це виставити, поставити десь просто в себе отак відкриту цю коробочку, десь на якійсь із ваших полиць, і це буде дуже круто виглядати. А якщо особливо поруч стоять ці предмети, це клас. Окей, отож, мені здається, що ми дістали майже всі предмети. Але є ще один предмет, і я знаю, що це, оскільки, знову ж таки, я бачила багато розпаковок. Отож, зазвичай в таких коробках кладуть якусь або artwork, тобто якусь маленьку картину, яку зробив якийсь митець, дуже багато людей, які роблять картини в всесвіті Поттеріани, або ж це обкладинка для книжок Гаррі Поттер. І є унікальні колекції книжок Гаррі Поттер, тому що обкладинки на них, які одягаються зверху, унікальні. Відкриваємо. Тут іще щось. Окей, давайте один по одному. Перше.
Що це? Вау! Дуже гарна картина. Знову ж таки, що б я, мабуть, з нею зробила, якби колекціонувала безпосередньо картини, це поклала б її, поставила б її в рамку. І погодьтесь, за рахунок того, що вона так виблискує, вона буде дуже і дуже гарно виглядати на вашій стіні. Але вона тут не одна. Давайте подивимось, що там ще в нас. Так, ну це я б думала, що це обкладинка, але може це і не обкладинка. А що це? Це таки обкладинка, я була права. Окей. О, це геніально, серйозно. Знаєте, що на цій обкладинці? По-перше, це або четверта, або п'ята книга. Я не знаю, потрібно приміряти, і там в пояснювальному листі буде написано, яка це книга, але тут написано «For the greater good». For the greater good. Знаєте фразу, яку весь час говорив Дамблдор для більшого добра, здається, так українською, англійською for the greater good. Його та сама геніальна фраза, яка його, в принципі, визначає. Вона є на обкладинці книжки. Це справді дуже і дуже і дуже круто. Окей, що в нас залишилось в самій коробці? До речі, тут залишилось якихось три предмети. Перший із них це Lemon Sherbet Candies! Перший із них це рецепт на лимонний щербет, на ті самі цукерки із лимонного щербету, які найулюбленіші Дамблдора. Уявіть, і тут його підпис, типу, вам Албус Дамблдор написав рецепт цукерок лимонний щербет. Ну це ж просто, ну це так мило. Лимонний щербет смачні, але барбариски. Лимонний щербет. Клас. Я не продумала той факт, що далі потрібно з карамелькою розповідати вам щось. Окей. Маємо тут ще якихось два предмети. Давайте подивимось. Один з них – це явно листок-опис до всього, що тут було, а другий <laughs> це портрет Дамблдора, який лишився в його кабінеті, коли його не стало. Ця коробка доведе мене до сліз. Це портрет Дамблдора. Я не можу. Дайте мені хвилинку. <laughs> Клас. Просто офігенно. Окей. Отож, виявляється, це ще не все. Я вам продовжую казати, що це все, але це не все. Тому що тут є ще один artwork, ще одна картина. І це кабінет Дамблдора. А отже, в нас з вами є і кабінет Дамблдора, і портрет Дамблдора. Ви розумієте цінність цієї коробки? Мені здається, це найкраще витрачені, скільки там вона коштувала, 50 чи 70 доларів в моєму житті. Окей, тепер вже точно останні два предмети тут уже, ну, точно, розумієте? Точно. Ось три? Ну що, <laughs> як це стається?
Це якась магічна розпаковка, ну ви бачили. Окей, але я буду чесною, два із них це колекційні сторінки із книги, які Wizarding Trunk вкладує в кожну із своїх таких коробок. І в мене вже є дві, і знову ж таки, якщо вони вас зацікавили, ви знаєте, де і коли мене знайти. 2-3 вересня, Кураж Базар, все це. І повірте, набагато-набагато більше, аніж це буде там, і ви можете його придбати за донат для ЗСУ. Я абсолютно не зацікавлена в тому, щоб продавати все це. Я продаю це лише для того, щоб допомогти Збройним силам України. Отож, це довго розповідати, якщо дуже коротко, то це мала би бути книга, яку ви збираєте, коли ви купуєте ці коробки підписок. Тут пишуть про різних магічних створінь. Наприклад, тут є віла, кілін, вампір та кентавр. Окей. Це точно вже все. Це точно вже все. І тут, звісно, нам вклали лист з описами, що це все було таке. І перед тим, як я повернусь до того, щоб все-таки дізнатись, як використовувати цей предмет, чи є в нього якесь використання, чи я була права і немає, і більше почитаю про годинник, я вам хочу розповісти ще раз про свою колекцію, про благодійний розпродаж для ЗСУ. Отож, в моїй колекції є не лише ті предмети, які ви зараз бачите, а також чарівні палички, які я придбала тут в Лондоні, є книги Гаррі Поттера англійською мовою, які я придбала тут в Лондоні, і є колекційні видання. Я маю перші видання деяких книг Гаррі Поттер і буду більш ніж щаслива, якщо ви їх придбаєте за донат для ЗСУ. Ми дуже і дуже хочемо допомогти Збройним силам України, тому мої друзі з України разом зі мною будуть на Кураж Базарі в Києві це все віддавати вам за донати. Окей, давайте подивимось, що було все це. Що, по-перше, оце за предмет? Чи можу я його якось використовувати? Цей предмет використовується в декоративних цілях. Тут написано, що якщо я подивлюсь в нього уважно, я можу побачити своє минуле, майбутнє та теперішнє. Хто б не хотів такий предмет, скажіть мені? Звісно, всі б хотіли. Клас. І друге, що мені було цікаво, це годинник. Годинник відкривається. Тобто я крутила оцю штуку і не могла зрозуміти, що годинник відкривається. Ну це щось неймовірне. Подивіться на це. І він показує час. Чесно, окей, як на мене, це найкрутіший предмет, який колись був в будь-якій підписці. Цей годинник справжній. Ви можете його класти собі в карман, в кишеню, ви можете його носити, ви можете його носити будь-як. Він відкривається і показує справжній час.
Вау, я Wizarding Trunk, я аплодую стоячи. Отож, дорогенькі, сонце заходить, а це значить, що моя розпаковка підійшла до кінця. Я сподіваюся, що вам вона сподобалась. Якщо так, обов'язково підпишіться на мій канал, не пропускайте мої нові тіктоки та обов'язково побачимось з вами в Києві на Кураж Базарі, де, я сподіваюся, ви зможете, якщо не придбати щось з моєї колекції, то хоча б налюбуватись нею. І взагалі, давайте знайомитись і давайте спілкуватись більше. Магічного дня!